Найціннішу інформацію завжди тримають у таємниці, але ми готові розкрити для вас усі секрети краси та здоров'я у програмі «ЗдороВО» на тридцять шість і шість. Вітаю!
Слабкі місця головного чоловічого органа. Що треба знати, аби зберегти здоров'я та чоловічу силу? Дві хвилини – це багато чи мало, коли мова йде про секс. Регулярний секс як головний метод профілактики простатиту.
Хочу представити свого співрозмовника, лікар з досвідом роботи понад п'ятнадцять років, Андрій Гук. Вітаю!
Добрий день.
Андрій Гук, лікар-уролог-андролог вищої категорії, кандидат медичних наук, досвід роботи п'ятнадцять років.
Простата – це чоловічий орган, це залоза чоловічої статевої системи. Залоза невелика, десь біля двадцяти грамів, яка має по формі форму каштана і знаходиться під сечовим міхуром. Вона має дві функції. В основному це перша функція, яка зв'язана з фертильністю, тобто це розрідження сперми, енергетичне підживлення сперматозоїдів, тобто функція фертильності. Інша функція – це статева, це метаболізм статевих чоловічих гормонів, конкретно це тестостерон. А тестостерон – це те, що робить чоловіка чоловіком, в тому числі його силу, лібідо, тобто бажання сексуальне, да, ерекцію, те, що чоловік може проводити статеві контакти. Оце забезпечує передміхурова залоза.
Такий головний чоловічий орган, можна сказати.
Так, як кажуть, по-іншому буває такий вислів – друге серце чоловіка.
Якщо говорити про запалення простати, які симптоми?
Значить, по запаленню простати симптоматика може бути різноманітна. Перш за все, це можуть бути, так сказати, такими блоками. Це можуть больові прояви, тобто внизу живота, в паху, в промежині, в члені, в яєчках. Це може бути порушення сечовипускання, тобто часте сечовипускання, відчуття неповного спорожнення сечового міхура. Плюс моменти можуть бути сексуального порушення і фертильності. Сексуальне, те, що ми говорили, питання ерекції, тобто нестабільність десь ерекції, так сказати, слабка ерекція може бути. Може бути питання на сексуальну дисфункцію, це може передчасне бути сім'євиверження, да, тобто швидше чоловік закінчує статевий контакт. Це може бути зв'язано якраз з запальним процесом. І це фертильні порушення, тобто неможливість пацієнта досягти вагітності з партнеркою.
Тобто запалення простати може також призводити до безпліддя?
Звісно, так.
А от щодо тривалості е, статевого контакту, скільки в нормі взагалі має тривати статевий контакт?
Взагалі це питання досить дискутабельне. Вважається, багато є моментів, може бути в хвилинах, в фрикціях може бути вимірюватися питання, але в цілому кажуть так, тривалість статевого контакту повинна бути така, щоб оба партнери отримали задоволення. Тобто може бути по-різному. Якщо це у часовому інтервалі, да, це все індивідуально, як складеться пара. Да, якщо там чоловіка там хвилина, жінці треба хвилина, все нормально. Але якщо чоловіка хвилина, а жінці треба дві хвилини, то якби чоловік уже відносно виходить і нездоровий. Тобто це все відносно. Але може бути іншими шляхами пара може, так сказати, адаптуватися один до іншого і отримувати задоволення, і це не викликати жодних проблем.
Ну, якась є взагалі середня цифра, що от в середньому у здорового чоловіка а, статевий акт має тривати там три хвилини, скажімо, чи дві хвилини, чи п'ять хвилин.
Це, це відносно, і воно може залежати від регулярності статевого життя. Тобто в процесі життя в чоловіка може це змінюватися, в залежності від навантаження. Якщо це часті статеві контакти, то у чоловіка кожен наступний буде довше, да, контакт. Якщо у чоловіка рідкі статеві контакти, хоч часто приходить, каже, у мене немає регулярності статевого життя. Кажу, яке регулярність? Ну, раз в місяць, раз в півроку. Буде перші рази швидше. Да, тому треба це вимірювати на фоні регулярного статевого життя по чоловіку. Якщо говорити по моментам із виміру по часу, да, то, то вважається мінімально півтори-дві хвилини і більше. Хоча різні дослідження і три, і чотири, і п'ять кажуть, але це ж все, все відносно, все залежить від як складеться пара.
Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день на запалення простати хворіє дуже багато чоловіків. Я не помиляюсь?
Так, це, це одне з самих розповсюджених захворювань в чоловіків. В більшості випадків ми можемо діагностувати ту чи іншу інфекцію, яка може призводити до запального процесу. Запалення може давати інфекції як специфічні, та й неспецифічні. Тобто, ну, найбільш частіше там кишечна паличка, стафілокок, стрептокок можуть видавати, або в тому числі статеві інфекції можуть давати. А хламідії, уреаплазми, мікоплазми, гонорея, трихомонада, тобто це якраз являються чинниками, які призводять до запального процесу. Да, далі приєднання імунної системи, так сказати, аутоімунізація, так сказати, і, так сказати, пролонгація самого запального процесу.
Ви обмовились, є специфічні інфекції, є неспецифічні інфекції. Можете детальніше пояснити?
Так, специфічні інфекції – це інфекції в основному статеві, да, тобто які можуть передаватися статевим шляхом, сюди ж входять і венеричні. Да, пацієнти трошки інколи плутають поняття, венеричних всього три. Це сифіліс, це гонорея і це трихомонада. Це чисто венеричні захворювання, їх три. Інші захворювання – це статевим шляхом передачі. Тобто хламідія, уреаплазма, мікоплазма, гарднерела, грибкова інфекція, кандидоз, папіломавірус, в тому числі гепатити Б, С.
Оці інфекції статевим шляхом передачі, які можуть передаватися. Але в цілому і діагностика їх якби подібна, тобто в будь-якому випадку симпто-, треба діагностувати, яка конкретна інфекція. Кожна конкретна інфекція має певні протоколи по лікуванню, тому називається специфічно. Ця лікується так, ця лікується так, ця лікується так. Якщо ми говоримо про другу групу неспецифічних, то вони один стандартний протокол лікування. Тому їх розділяти е, не особливо важливо, важливо тільки, якщо це конкретна інфекція, якщо вона там має якусь там стійкість або нестійкість до певних антибактеріальних препаратів, то це має значення з точки зору вже підбору терапії. Плюс анатомічні чинники може призводити до запального процесу, плюс зниження імунної системи, так сказати, захисних функцій організму, так сказати, порушення взагалі пасажу сечі, тобто виділення, да, наслідок анатомічних якихось перед, е, моментів, да, які можуть бути, або генетичної якоїсь схильності. Так?
Ну, на, наприклад, от анатомічні моменти, це що мається на увазі?
Анатомічно може, може бути <clears throat> стриктура в уретрі, да, тобто стриктура – це звуження е, сечовипускного каналу внаслідок того, що е, прохідність зменшується. Тобто, якби, е, щоб зрозуміло було, то є труба, да, вона нормальної прохідності, але десь звуження, внаслідок цього, так сказати, зменшується е, прохідність труби, збільшується тиск, пацієнту приходить тут, тужиться, погано відходить сеча. Тобто проблема – це стриктури. Та, можуть бути анатомічні там клапани, які можуть відкриватися, закриватися в процесі сечовипускання, порушення.
В якому віці найчастіше чоловік зустрічається із захворюванням запалення простати?
По віку о, від двадцяти і далі років, але найчастіше це в чоловіків десь після тридцяти років вже, так сказати, пер, так сказати, найбільш частіше зустрічається більше, так сказати, відсоток хронічного простатиту. І шкідливі звички, і спосіб життя може призводити, так сказати, бати базою, предпосилкою, так сказати, регулярних статевих відносин, і накопичення якихось статевих інфекцій, які в процесі набираються, да? І воно потихеньку може призводити до тої маси, яка призводить до порушення роботи органу.
Розшифруйте, що мається на увазі.
Це регулярність статевого життя, тобто моменти по регулярності чоловіка середньостатистично це два-три рази в тиждень йдуть статеві контакти. Тобто в чоловіка повинно бути і не мало, і не багато статевих контактів. Якщо мало, недостатньо йде опорожнення передміхурової залози, виникають застійні явища. Якщо часто дуже статеві контакти, навпаки, йде перенавантаження статевої залози, і внаслідок цього порушується її функція.
Ще який спосіб життя може впливати на запалення простати?
По способу життя, тобто це харчування, да, звісно, тобто гостра їжа, алкоголь, те, що ми говорили, шкідливі звички, але це спосіб життя також впливає на, на ці моменти. Плюс фізичні моменти, на навантаження, роботи, стреси, тобто це все може впливати також.
Як стрес може впливати на простату?
Стресові навантаження – це момент, який викликає перенавантаження систем, да, і організм працює пере, на перенавантаженні. Тобто моменти по стресам. Перше, виділення адреналіну, норадреналіну – це звуження судин, да, порушення кровообігу, мікроциркуляції, да, ці моменти. Це один із моментів, який впливає також на питання ерекції, да, сексуальної функції, тому що для ерекції треба, щоб судини розширялися, був адекватний проток крові. Те ж саме маємо по простаті. Стреси чи часті, тобто це перенавантаження, порушення мікротрофіки, мікроциркуляції, нормальна робота нейроендокринної системи, яка контролює роботу самої безпосередньо передміхурової залози, а також і імунної системи, яка захищає передміхурову залозу.
Як же все-таки лікувати запалення простати?
По лікуванню передміхурової залози хотілося б зазначити наступне. Це тривалий процес і комплексний.
Тривалий наскільки?
Значить, мінімальний курс лікування – це в середньому місяць, а може бути і більше.
Угу.
Да, використовується комплекс як медикаментозних, так і фізіотерапевтичних методик. Фізіотерапевтичне лікування, яке забезпечує зняття запалення, розжиження секретів, покращення відходження залози, тобто і дренування, і скорочення. Значить, по процедурам це найбільш часто застосовується лазерна терапія, ультразвукова терапія, термотерапія, пневмовібромасаж передміхурової залози, який, на відміну від пальцевого, не, може не травмувати залозу і навіть можна робити при камнях передміхурової залози. І також електроміостимуляція передміхурової залози.
Як упередити а, запалення простати?
Головні моменти по упередженню, тобто це зосередження тих факторів, які викликають захворювання. Тобто, якщо ми говоримо базою, да, регулярність статевого життя, не переохолоджуватися, не отримувати, так сказати, статеві інфекції, да, тобто правильний підбір статевих контактів, це здоровий спосіб життя, відповідно до того всього. Плюс профілактичний прийом різних, можливо, вітамінних комплексів, в тому, тому числі. І, що саме головне, якщо вік вже говорить про це, періодичний профілактичний огляд уролога, щоб не було інших захворювань по сечостатевої системи і внаслідок цього не були передпосилок для, для виникнення простатиту.
Отже, аби зберегти свою чоловічу силу і не втратити великі можливості маленького органа, медики радять позбутися тютюнової залежності, не вживати гострої їжі, обмежити вживання алкоголю і регулярно займатися сексом.
Краса врятує світ, а інформація – ваше здоров'я. Тож дивіться програму «ЗдороВО» на тридцять шість і шість. Будьте здоровими та бережіть своїх близьких.